Вот так тридцать дней обороны Торецка! Героям слава! Вот пулеметчик, который нас спас, глянь, потный сидит. Мы вышли! двадцать бойлеры пили. тридцать три дня, блядь!
Служба моя почалася з дві тисячі чотирнадцятого року, а саме зі Збройних сил України, двадцять п'ятий батальйон «Київська Русь». Були ми в складі п'ятдесят четвертої бригади окремої, виконували завдання на Світлодарській дузі контрактом. Потім закінчився контракт, і я ходив, відпочивав десь пару місяців і думав, піду, спробую себе в поліції. Після чого подав анкету на конкурс в, в поліцію ГУ Н П в Харківській області. Працевлаштувався в Б К С від початку, потім з Б К С перевівся до полку поліції особливого призначення Харківської області. Там проходив службу і з початком повномасштабного вторгнення так сталося, що ми скопіювалися в групу, скопіювалися, там невеличка група у нас була, і почали виконувати бойові завдання вже в складі цієї групи. І потім, коли сказали, що буде створюватися батальйон поліції особливого призначення «Стрілецький», ну, добровільно пішов, тому що побратими пішли, і добровільно теж перейшов. Найбільше запам'яталося мені це Торецьк, це місто Торецьк. Це дуже важка, складна робота. Це було в лютому такий етап в житті, в житті. І це дуже складно було, от як і на все життя. Так. А, да, це, це перша штурмова, це друга штурмова група ворога, яка до нас зайшла. Перша до нас дійшла, вже зайшла до нас в будинок, до підвалу, де ми трималися. Одного ми ліквідували, так сказати, а другий прийняв рішення, що потрібно здатись в полон. Ми йому зразу запропонували, здавайся, будеш жити. Він сказав «хорошо» і кинув нам гранату.
Добываем воду.
Прийшла друга двійка штурмова, і там з ним були, я не знаю, другого позивної, Могила, звали його Роман. Я з ним спілкувався, казав, здавайся, здавайся. Він каже, не, ну, не можу, приказ, меня посадят за предательство. Я ему говорю, никто тебя не посадит, сдавайся, говорю, тебя никто тут убивать не будет.
Ну, він дві доби думав, думав, думав. Я йому пропонував, говорю, спустися до нас, ніхто тебе не вб'є, поспілкуємося, прийдемо к якомусь рішенню, здаєшся чи ні, і далі продовжимо воювати. Він сказав ні. Ну, він вибрав свій шлях, я йому попередив його, я йому сказав тоді таку фразу, що сьогодні умру или я, или ти. Говорю, давай, сдавайся, и все будем живы, и выйдем. Он сказал, значит, так должно быть. І все. І,
Сказали, людей по четыре, так по шесть.
Со всех СПшек сюда, да, загоняют?
Да, да.
Сколько СПшек?
Да штук шесть, наверное, семь.
Не бойся, не бойся, рассказывай.
і потім щось тишина, тиша в нас була десь години три. Я ліг задрімати, дрімаю, зняв берці, ну, в броні, в каски, просто що зняв берці свої. І мене хтось за ногу трогає. Це хлопці, цунамісти з нами були, позивной Кум. Каже, говорить, Серый, вставай. Я говорю, що? Говорить, та там ворог прийшов. Я говорю, в смысле, тебе кличе. Я говорю, в смысле, мене кличе? Он говорит, ну, в прямом. Я говорю, они что, в подвале? Он говорит, да, говорит, вон. Я говорю, вы сейчас серьезно? Я говорю, они в подвале уже? Он говорит, да. По итогу, я, ну, мы ж подорвали сразу зброю, навели на них. Вони без зброї, все вийшли, говорять, ми здаємось. Я говорю, говорю, а чого ви мене? Ну, як? Говорю, ну, то. Та ми, говорить, чули, як ти з Могилою спілкувався. І Могила сказав, там Серега, говорить, нормальний чувак, говорить, якщо що, здавайтесь в полон до нього.
Так, подожди, ты пока подожди с рывком. Мне надо уточнить, сколько там человек конкретно.
Дай руку. Все, молчу.
Э, с тобой сейчас говорим. Ты забежал куда?
Чуть подальше можно? Там обожженная просто.
На двушку?
Вот тут обожженная просто так.
Ты, как тебя зовут?
И, а, Саня.
Э, тебя как зовут?
Нормально?
Да, да.
Нормально?
Максим, ты забежал.
З ними там прожили десь неділю. У нас вже три полонених було, те, що вони вдвоєм прийшли. Один не спілкувався, тому що в нього там ухо порване було. Ну, трішки-трішки не спілкувався, він не мог. А оцей молодий музончик, він каже, говорить, я, ми пропонували йому, хочеш, ну, типа, йди обратно к своїм. Тому що у нас вже ситуація була така, що відійти складно. У нас вже був, у нас трьохсотий був, і відходити складно, і запропонували їм, говорю, ходите, типа, только не через дорогу, а туда дойдете, дойдете. Он говорит, не, я с вами пойду. Говорит, я в эр дэ ка хочу. Да, пленный говорит, я хочу в эр дэ ка, типа, я туда больше не ногой. Я говорю, ну смотри, и когда мы ему, ну, мы понимали, что их надо, ну, что-то с ними надо делать. Вот, и он говорит, нет, я с вами, говорит, я понесу трехсотого, понесу броню, понесу оружие, его разрядите, я буду нести.
Сейчас, блядь, травмируешь. Та я ж кажу, дай відійду. Ні, ти хочеш сам Ну ти ж бачиш, що один руку. Там ще труба може бути.
Ну, кажете, брали полонених, ось цей дві тисячі п'ятого року народження. Ви в нього питали, яка у нього взагалі мотивація?
<clears throat> У нього мотивація, він був зек, сидів в тюрмі. Потім йому, йому там щось світило вісім чи дев'ять років <clears throat> по наркоті. Я говорю, просто коли, ну, він прийшов до нас, я говорю, якого ти року народження? Він говорить, дві тисячі п'ятий. Я говорю, я говорю, боже, ребенок, що ти тут делаешь? Ну, ти що реально, ну ти ж умреш тут. Ну, він почав розказувати, я не хотів, заставили, ну, як і усі. Ні, ні, я не хотів, заставили там. Ну, а потім він якось ворогу довіряти не можна, ну і не можна. А цей якось почав так розказувати Р Д К, там туди-сюди, ну ми як-то так довірилися. Він у нас потім за посилками бігав. Да, він у нас працював вже на нас. Він, ну, нам приходили посилки, дрон скинув, щоб самому не підвергатися ризику якомусь, тому що там в нас побратим наш теж підірвався, коли за посилкою біжав на протипіхотній міні. Тому думаємо, є полонений, хай бігає. Ми з ним, ну, з ними теж ми їм і воду даємо, і їжу яку скидували, ми все на всіх ділимо. Як би не було, ми з ними вже два тижні там. І ото ми, ну, то говоримо, Саня, от тебе фотографія, там вода. Ну, то Саня приг, побіжав, приносив нам посилки.
Що вас мотивує?
Що Україна – це моя земля і нічого ворогу тут робити. Ті, хто прийшов з мечем, одного й помре. Тому